Реліф – контроль над симптомами геморою.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг напередодні звернувся із важливою заявою до союзників України. Він закликав прискорити постачання військової допомоги нашій державі і зазначив, ще не пізно для перемоги проти Росії.
Союзники по НАТО не надали підтримку, яку обіцяли. Але для перемоги України ще не пізно, тому що більша підтримка вже на підході. Тепер наш обов'язок перетворити ці зобов'язання на реальні поставки зброї та боєприпасів і зробити це швидко.
Генсек наголосив, що Конгрес США нещодавно все ж таки схвалив додаткове фінансування для допомоги Україні, а інші члени НАТО, серед яких Британія, Німеччина та Нідерланди, оголосили нові пакети допомоги. Про це Єнс Столтенберг говорив під час виступу на заході у Берліні двадцять п'ятого квітня. Я ж нагадаю, президент США Джо Байден двадцять четвертого числа підписав ухвалений Конгресом пакет, що передбачає, зокрема, виділення понад шістдесят мільярдів доларів додаткової військової та економічної допомоги Україні, а також допомогу іншим американським союзникам. Російська пропаганда тим часом із завмиранням серця переглядає новини з далекої Америки і, мабуть, ледь чи не ставить долоні дашечком над чолом, щоб, бува, далекобійні ракети десь над ними не пролетіли, бо ж Сполучені Штати вже надали Україні балістичні ракети далекої дії «Атакамс» та передадуть більше у майбутньому. У Сполучених Штатах Америки сподіваються, що ця цікава і неабияк потрібна частина нових пакетів допомоги зможе змінити ситуацію на полі бою.
Один засіб не стане остаточним рішенням. Ситуацію в цьому конфлікті змінить сукупність можливостей, які поєднуються з хоробрістю та майстерністю українських воїнів. Тож ми вважаємо, що це добре, що ми можемо їх надати, але я не сподіваюся, що один інструмент може стати чарівним засобом у цьому конфлікті.
Шлях попереду буде непростим. Росія збирається продовжувати проривати українську оборону, але з часом, як ми розраховуємо, становище України у цьому конфлікті покращиться. І ми віримо, що Україна може перемогти і переможе, додав також радник Білого дому з питань нацбезпеки Джейк Салліван. Надходження великої кількості ракет «Атакамс» допоможе Україні погіршити матеріально-технічне забезпечення російських окупантів. Також далекобійна зброя загрожує російським аеродромам у глибоких тилах. Про це пише Американський інститут вивчення війни. За словами тамтешніх аналітиків, прибуття ракет великої дальності також може становити значну загрозу для російських складів боєприпасів у тилових районах і може змусити кремлівське командування обирати між укріпленням чинних складів і подальшим роззосередженням складів по всій тимчасово окупованій території України.
Цей тиждень справді може бути разюче багатим на міжнародну підтримку не тільки словом, а й уже нарешті ділом, адже нині відбувається чергове засідання українських партнерів у форматі «Рамштайн».
Будемо говорити, зокрема, про те, як найшвидше подолати складнощі і проблеми, які накопичились за півроку, коли ми чекали рішень про американську підтримку. Політично ми вже спрацювали заради підтримки. Тепер треба, щоб спрацювали і по наповненню пакетів потрібною зброєю, і по логістиці. Дякую всім країнам, які у цей час ухвалили свої нові рішення на допомогу Україні, нашим воїнам, нашим містам і громадам.
Український президент додав, керівництво країни також працює над контрактами щодо виробництва зброї та техніки в Україні. Володимир Зеленський каже, що кожен виробник має отримати довгострокову впевненість у тому, що контракт буде забезпечений необхідними фінансами, постачанням і логістикою. Ну, зрештою, таку ситуацію маємо станом на зараз. Радіємо дуже сильно за те, що американський політикум усе ж дійшов до певного консенсусу, і допомога для нашої країни уже буде. У Пентагоні обіцяють передати її якомога швидше. Так, будемо сподіватися, що ці поставки допоможуть Україні втримати ту лінію фронту, яку маємо станом на зараз, адже на східних рубежах нашої країни ворог продовжує робити, влаштовувати свої просування. Ну і, власне кажучи, і американські чиновники, і український президент говорять про те, що росіяни направду скористалися ось цією перервою в допомозі для України від інших країн і намагалися отримати собі територіальні здобутки. А ми з вами давайте собі нагадаємо, що на носі у нас дев'яте травня, це день побєдобєсія для Російської Федерації. Ну і звісно, що для того, аби говорити про так звану С В О, насправді російсько-українську війну, і не впасти лицем в багнюку, так би мовити, російському президенту і диктатору потрібні якісь так звані перемоги на фронті.